Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні у нас на огляді новий ящичок Брікбраку Англія, 15 кілограмів. Всі ці товари ви можете придбати за посиланням в описі під відео у Viber групі, написавши мені, що бажаєте щось купити. Робіть обов'язково з цього відео скріншот і скидайте мені туди. А також можете забігати в Тіктоці на мої прямі трансляції, там, можливо, я буду показувати набагато більше товарів, ніж тут. Тому, до речі, на трансляціях в Тіктоці я буду дарувати подаруночки. Тому не забувайте за це. До речі, якщо ви не бачили попереднє моє відео з розпаковочкою, то рекомендую вам заглянути і подивитися. Там ми відкривали перший ящик. А також будуть і наступні відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Та-дам! Тут будуть товари з оглядом, але без цін. За ціни запитуйте мене у Вайбері або в Тіктоці. Так, у нас тут найперше, ух ти! Ви дивіться, яка це краса. Боже, і воно... А, воно не їде. <laughs> Я думала, що воно ще й їде. Це на подаруночок навіть комусь взяти. Взагалі дуже класно. Бачите, тут є ще напис. Я, чесно, не очікувала з цього ящика щось побачити по типу такого. Це, до речі, по вазі найменший ящик із трьох, які я цього разу замовила. Так, дивіться, яка ще тут картина. Ця вже йде на полотні. Трошечки є вм'ятина. Але я думаю, що її якось можна... Хоча, якщо здалека, то її і непомітно. Ось так вона виглядає ззаді. Гарненька. Так, ух ти, дивіться, це рамочка. Primark Home. Фото поміщається 20 на 25. А це, напевно, не в сантиметрах. Дивіться, гарна. Її можна ставити і можна вішати. Клас. Далі, що в нас тут?
Це також рамка. У мене боксик рамок. Ну, хоча б в мене є там праска. Дивіться, яка вона гарненька. Слухайте, вона нова. І це, напевно, альбом. Дивіться, це альбом. Там, здається, писалось Children's Memories. Ось так. Ну, бачите. Childhood Memories. Не знаю. Дивіться, це альбомчик гарненький. І в такій упаковочці. Щось я це відео почала і дуже багато говорю і пропускаю. Напевно, буду все ж таки це відео монтувати. Так. Круто. Так, що у нас тут далі? Далі, далі, далі. Ой, дивіться, штопор є і відкривашка. Ой, це, напевно, мені треба. Не дивіться на руки, тут <laughs> вимастишся ще й як. О! Дивіться, в мене ніж буде відкривати упаковки. <laughs> Все, я вже з ножем. Напевно, її собі лишу. Мені треба в будинок. Так, що в нас тут? Дивіться, яка класна. Це кераміка. Повісити десь на стіну біля ліжечка дитячого. Так, це не знаю для чого. А, це для брелочка. Love you to the moon and back. Люблю тебе до місяця і назад. Бачите, я трошечки англійську знаю. Так, що у нас тут? А тут в нас Cookies Maker. Ой. Це типу тостерниця. Така іграшка. Бачите, із іграшкою. Ось так її туди. Хоп. І раз. Вона висовується. Ну, прикольно. Дітям таке цікаве. Трошечки зігнута така упаковочка, але можна ось так поправити. Так, що в нас тут? Kids Коротше, це якийсь типу шлем. Не буду вичитувати, бо я можу читати неправильно. Дивіться, який класний дитячий шлем, новесенький. До речі, секонд-хенд це не завжди БУ. Це буває і новесеньке. Так. Кому треба, пишіть, подивимося розмір, бо я знаю, що це не на дуже велику голову. Ось. Так що таке також є. Десь тут є розміри. Ну, коротше, кому треба, напишете. Так, а це у нас що за апарат? Апарат Easy Set. А, це радіо. Це йде радіо. Але пам'ятайте, що на таку розеточку в нас продаються перехіднички. Це таке прикольне. О, дивіться, тут на батарейки ще навіть можна. Клас. Треба буде його перевірити. Так. Давайте же ж, мабуть, що всі дивляться на цю праску. Я сама на неї дивилася. Так, це Russell Hobbs фірма. Ще її називають Russell Hobbs. Russell Hobbs. Ну, в кожного по-різному. Так, її треба почистити і потестити. Я її також потестую. І, до речі, техніку, можливо, я буду відразу продавати із перехідничками. Побачимо. Ну, але перед тим, як її продати, її треба почистити, подивитися. Хто згоден купити не почищену, віддам дешевше. Далі у нас тут Braun Aromatics. Коротше, молоти каву, якщо я не помиляюсь. Так, це кофемолочка. Оп. Кофемолочка з єдиним мінусом. Немає виделочки. Так що доведеться мені купити виделочку і її потестити, чи вона робоча. І тут шнурочка вистачає, чи, можливо, вона так і йшла, але не може бути, щоб вона йшла без виделки. Фірма Braun, до речі. До речі.
Іспанія. Так, обов'язково куплю до неї виделочку. Потестую, тоді будемо бачити. Так, що в нас тут є ще? Це в нас, напевно, воно ставиться. Так, воно, бачите, ставиться. І це альбомчик. Дивіться, можна ось так перекидати фото і кожен день дивитися на нове фото. Прикольненьке. Бачите, яке воно на ніжках і можна підвішувати, до речі. Клас. І так, щось в нас тут ще таке цікавеньке. А, це прожектор Kinema in a Box. Вау. Це прикольненько. Тільки цікаво, як це працює. Так, там всередині щось є. Тільки як його дістати? А, напевно, тут. Так. Ось тут, дивіться, є запчастинки всі. Далі у нас тут ось такий мішечок. Стягується зверху. Чашечка. Дивіться, яка прикольна. До речі, ціленька, така як новенька. Тут дуже мало посуду, як ви бачите. Ліхтарик. Де він вмикається? Потрібні батарейки. Також треба буде потестити. Мишка. Мишка, мишка. Так. Лоджі. Напевно, батареєчка треба, тоді будемо дивитися. Так, бачите, нема батареєчки. Ось такий стаканчик. Так, дивіться, є ось такий набір кульок. І є... А, дивіться, знаєте, що це? Це підставка, напевно, на спеції. Ну, чомусь мені так здається. Бачите, оце низ, вона обертається. Бачите? Тільки треба в неї баночки підібрати. Чесно, я думала, що... А можливо, тут і є ще баночки. Давайте подивимось.
Так, кульки не знаю до якої гри, але є. Що в нас тут? Ой, це якийсь карнавальний, напевно, костюм комусь. Бусики, рукавички довгі. Дві штучки і пов'язка. Дивіться, яка на голову пов'язка. Так, дівчата, в кого в дітей якісь виступи? Це точно. Взагалі. Ще сукню, знаєте, якусь таку в підлогу. Чорну або зелену, і це вау буде. Так, що в нас тут? Дивіться, щось цікавеньке. Так. Ну, давайте відкривати. Так, це скринька для чогось. Напевно, кухонного. Чи воно ось так? Ось так воно має бути. Слухайте, знаєте, що це може бути? Частина будиночка. Так. Відкрить, відкрила, а закрити. Ось так, о. Частина будиночка, бачите, тут є такі отвори. І, коротше, нема. Це так якби квартирка, бачите? Ну, для дівчаток це класно було би зібрати всі, але в мене тільки одна частина. Бачите, балкон. Клас. А всередині в нас, дивіться, яка чашечка гарна. Боже. Денбі. Дивіться, з пташечкою. Дуже гарна. І вона новенька. Слухайте, вона новенька. Так, що в нас тут? Хансун. Хансун. Так. А як її відкрити? Чи вона не відкривається?
Так, ця штука не відкривається. Тут є місце на батарейки. Коротше, треба вставити сюди батареєчки, побачити, що ж це таке. Я вже на трансляції буду <laughs> показувати, що це таке, бо не маю зараз батарейок. Дивіться, який чемоданчик для фокусів. Взагалі. Так, ось так він відкривається. І тут у нас тільки карти. Я щось думала, що тут буде більше всього. Тут просто звичайні карти. Ось такий чемоданчик. Далі підставки під гаряче. Такі, бачите, класненькі. Матільда. Картки. Картки Матільда. Так, якісь такі карточки. Підставка під гаряче. Свинка Пепа. Так, це не знаю. Олдер Макс. Якась іграшка, напевно, просто. І м'якенька, до речі. Далі в нас тут. А що це в нас тут? Також якісь картки. Ага, це також картки. Але, напевно, у вигляді пазлика складати. Всіх ящериць. Ящерок. Коротше, ось така штучка. Багато-багато різного дрібного. Хто любить плести якісь там загалом прикраси. Скринька, валізка. Прикольно, дивіться. На колесиках. Ой, слухайте, це для ляльки взагалі. В подорож десь лялька поїде. Так, як вона відкривається? О, дивіться, ось так вона відкривається, але мені здається, що... Ні, це все по валізці.
Так, і що у нас тут? Тут у нас електробритва. Ще й пише, що це для леді. Мені цікаво, <laughs> хто бриється електробритвами з жінок. Мені здається, ніхто не бриється. Тільки чоловіки. Так, фарби, розфарбовувати щось. А це що таке? Це якийсь світильник? Ну, виглядає як світильник, а де вмикається. О, слухайте. <gasps> Дивіться, це як маяк. Бачите, він блимає. Ну, по типу, це, напевно, повісити десь на дерево, повісити біля будинку. Ну, я не знаю. Коротше, він крутиться, вмикається і вимикається. В нас тут ще перехідничок. А ну-ка, можливо, це якраз той, що мені треба. Перехідник. Віддавай. Боже, тут ще... Подивіться, які ще розетки в них там є. Взагалі. О, дивіться, на цю є. На нашу виделку. Але ж. Дивіться, ось сюди можна вмикнути і ось так в розетку. Коротше, тут такий мудрений перехідник. Спробуємо. І щось дуже тяжке. Боже. Це просто якась куля. Слухайте, пише Моторола на ній. Напишіть мені в коментарях, хто знає, чи вона хоча б що-небудь вартує. І слухайте, в неї якісь такі, бачите, візерунки, ніби це карта. Не знаю, треба подивитися в інтернеті. Можливо, щось вона і вартує, можливо, це щось фірмове. І ще ось така підставка. До речі, може бути під ту кулю Мотороли. А можливо, ні. Так, два попригунчика, один такий м'ячик і брелочок такий. Все. На цьому дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступній розпаковці.